Дитячі велоперегони. Організатори влаштували траси для тих, кому немає ще й 2 років, і для тих, хто вже впевнено ганяє на двоколісному транспорті. Це спосіб популяризувати велоспорт, який розвиває безліч корисних навичок в дітей. Ажіотаж перегони викликали шалений. На старт прийшли 500 дітей. Ірина Маркевич далі.
Вони ще не зовсім впевнено ходять, зате вже чудово пересуваються на біговелах. На старті мали бути ті, кому ще не виповнилося і 2 років. Проблема – зібрати їх докупи. У когось гонка відкладається по технічним причинам, у когось фальстарт, хтось недосконало вивчив трасу.
Если он по дороге встретит белочку, то он поедет за белочкой.
Виграє той, у кого спритніша мама, а це вже старші. До змагань вони серйозно готувалися.
До маминого вже впаду.
Не шкодували ні колін, ані ліктів.
Там був дуже сухий пісок. Я готувався, сильно поспав і дуже рано встав.
А ще з'їв ненависну йому кашу. До речі, правильно підкріпитися – чи не головне правило цієї велогонки. Вероніка поснідала на славу.
Творог, печенька пол, водичку пила, булочки дві.
Тут вирують неабиякі пристрасті. Це для дорослих головна участь, а для дітей головне перемога. На старті п'ятирічки конкуренція неабияка. Чи то сир, чи то здоба допомогли Вероніці. У цьому заїзді вона перша.
Мы родители чемпионки.
До старту готуються хлопці, грають м'язами, амуніцією. Що це в тебе на шоломі?
GoPro.
Татусі дають тренерські настанови.
Чтобы он не плакал, держался.
Але все одно до фінішу першими приходять ті велогонщики, за якими стоять справжні жінки, чи то пак готові на все матусі. Пробігти крос зі своїм чемпіоном, чому б і ні. Велоспорт, кажуть організатори, найкращий спосіб загартувати дитину і розвинути в ній безліч корисних якостей.
На велосипеді треба і балансувати, і керувати, і знати правила, і бути витривалим, бути здоровим. Інакше ти не поїдеш на велосипеді.
Цього року велогонщиків 500, але активних батьків іще більше. Організатори думають про те, щоб наступного разу влаштувати трасу для мам з немовлятами в слінгах і для тат з дитячими кріслами на велосипедах. Ірина Маркевич, Влад Журенко, ТСН 1+1.